Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року видання The Hill опублікувало результати міжнародного опитування, які стосуються ставлення до діючого президента США Джо Байдена і колишнього президента Дональда Трампа з боку тридцяти чотирьох країн. Отже, у цьому опитуванні президент Байден отримав вищі рейтинги довіри, ніж колишній президент Трамп. Нове опитування дослідницького центру Pew Research Center показало, що в середньому сорок три відсотки респондентів у тридцяти чотирьох країнах, де проводилось це опитування, впевнені, що Байден діятиме правильно в глобальних справах. двадцять вісім відсотків респондентів сказали ту ж саму позицію, тільки щодо Дональда Трампа. Опитування також показало, що вісім країн, включаючи Гану, Грецію, Нігерію, Ізраїль, Малайзію, Індію, Бангладеш і Туреччину, не мали статистично значущої різниці в оцінках респондентів в бік Байдена і Трампа, тобто там більш-менш рівна ситуація. Тим часом Трамп отримав вищі рейтинги, ніж Байден, лише в Тунісі та Угорщині. Далі опитування показує, що розрив між Трампом і Байденом є більш помітним в європейських країнах. Причому рейтинг довіри Байдена принаймні на сорок відсотків вищий, ніж у Трампа в таких державах, як Німеччина, Нідерланди, Польща та Швеція. Тобто ми тут констатуємо, що Трамп, Байден, перепрошую, має достатньо високу довіру саме в країнах європейського континенту, де, власне, проводилось це дослідження. Опитування також включало запитання про те, як Байден вирішує основні глобальні проблеми, включаючи зміну клімату, економічні проблеми, питання Китаю і війни в секторі Гази. Отже, якщо взяти питання зміни клімату та глобальні економічні проблеми, то сорок три відсотки респондентів схвалюють дії Байдена в цих питаннях, сорок чотири відсотки не схвалюють. Якщо говорити про політику щодо Китаю, то тридцять дев'ять відсотків респондентів схвалюють дії Байдена в цьому питанні, сорок п'ять відсотків не схвалюють. І, власне, питання війни Ізраїлю та Хамасу в секторі Газу тут найбільше несхвалення дій Джо Байдена, п'ятдесят сім відсотків респондентів сказали, що вони не підтримують таку діяльність.
Також опитування показало, що в середньому чотири з десяти людей в тридцяти чотирьох країнах вважають, що Сполучені Штати колись були хорошим прикладом демократії. двадцять два відсотки сказали, що Сполучені Штати ніколи не були гарним прикладом демократії. І двадцять один відсоток все ще вважають, що Штати є хорошим прикладом демократії. Опитування проводилось за допомогою телефонних, особистих та онлайн-інтерв'ю, за допомогою також таких організацій, як Gallup, Langer Research Associates, Social Research Center і Verian. Ось така інформація була опублікована виданням The Hill, так, яке стосується відношення до Трампа і Байдена з боку іноземних держав, де, власне, це опитування проводилося. І ми тут констатуємо, що більша кількість країн, де було опитування, вони довіряють більше Джо Байдену, ніж Дональду Трампу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!